Так, всім привіт. В цьому відео хочемо допомогти ще раз вам розібратись, в чому ж все-таки різниця між соковижималками Maskot вагою 6,3 кг. По факту це одна модель, на основі якої є декілька кольорів. По праву сторону ви бачите 5 кольорів: золотий, бронзовий, хромовий, розовий і графітовий. Вони створені на основі хромового кольору, тобто 4 кольори пофарбовані, один з них просто хромовий. І вони глянцевого формату. А по ліву сторону ми бачимо, умовно назвемо їх такі подряпаного кольору. Може, це не сильно красиво звучить. Подряпаного кольору соковижималки, вони є всього в трьох кольорах. Це теж чорне срібло, тобто умовно як чорне з хромом, потім чорне золото і чорна бронза. Також ці соковижималки є з ручками. Вони зараз на задньому фоні, тобто з ручками доступні моделі тільки пошкарябані, назвемо їх так, і в трьох кольорах. І перед нами перша така сама соковижималка пошкарябана, да? Чорна-сіра, без ручки. Тобто, по факту, на основі однієї соковижималки зроблено декілька, відрізняються вони тільки кольорами і наявністю ручки. З ручкою трішки ціна дорожча. Важать вони всі однаково. Зараз зважимо на прикладі однієї соковижималки. Покажемо її вагу. От ручки. Важить вона 6,3 кг. Тут показує 6,2. І в наступному відео знімемо вам, як вони працюють.